Молитва за Україну. Схиляюся, Господь, перед Тобою. Так хочеться, щоб Ти мене почув. Події в світі не дають спокою, немов звершаєш Ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість України сколихнув. Хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть і злобу. Ти нас навідав, так, ми провинились. Давно Україна потопа в гріхах, а твої діти наче всі заснули і давно забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам так добре стало, і дихається вільно, і утисків нема. Бажання поклонатися пропало, тобі, мізерний, віддаємо час. Нам лінь порою стати на коліна, хвилини на молитву вистачає нам. Колись годинами стояли на колінах, і дні, і ночі були в молитвах. Не прагнем часом Біблію відкрити. Ми забуваємо, що вона наш хліб, що ним одним ми зможемо вічно жити, лічити мудро наші дні земні. Любов же першу майже затоптали, і щира ревність вщухла, наче шторм. Ми не помітили, коли все це пропало, і десь далеко залишився Бог. Ми провинились. Господи, помилуй, допоможи піднятись з суєти. Господь, ми молимось за нашу Україну. І з цього стану вийти поможи. Ти нас караєш, так, ми заслужили, свободу цінувати не змогли, так мало справ призначених зробили, а називались ми твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в царство якось приведе. Ти мусив Україну розбудити, щоб ми пізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому провинились. Країна вже палає у вогні, і багатьох людей невинних кров пролилась. Життя віддали люди молоді. Ми чуєм постріл, чуєм крик дитячий, ридає мати, син не повернувся, і твій народ, молитви ревній ставши, благає, спокій нам даруй. Ми молимось за нашу Україну. Допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, Господь, ось діти на колінах, війни страшної нам не допусти. Дай, Господи, щоб кожен українець своє відношення з Тобою зрозумів і перед Тобою, ставши на коліна, у Тебе, Боже, прощення просив.
Ти надаремно нам це все допускаєш, даєш можливість виправити наш стан. Ти покаяння нашого чекаєш, що кожен з нас за мир проломі став. Щоб ми навчились знов Тебе любити, горіти у святих Твоїх трудах, ми мусимо по правді й вірі жити, щоби Христос відобразився в нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати мудро весь свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах, хто, як не ми, країну піднесе, на сильних і міцних молитві крилах, хто грішний люд до Тебе приведе. Ми просимо Тебе, прости й помилуй, небесний мир Твій, Господи, даруй, щоб зрозуміла наша Україна Твій справжній праведний Твій суд. Ми молимось за нашу Україну. Помилуй, добрий батьку, наш народ. Ми каємось тепер, бо зрозуміли, що ми без Тебе є ніхто, Господь. І нам лиш Ти потрібний, добрий Боже, лиш Ти один спасти у силі нас. Ми віримо, що нам Ти допоможеш, бо Ти один наш Бог, Господь і Спас. Амінь.